11 грудня в одному з рівненських ТРЦ провели перший відкритий дитячо-юнацький турнір з шахів. Участь взяло 80 учасників. Серед них як і аматори, так і кращі юні шахісти Рівного. Тренер з шахів Василь Данилюк розповідає, тішить те, що попри усі перепони, шаховий спорт в нашій області розвивається. Відтак, основною метою проведення заходу є популяризація інтелектуальних розваг серед молоді.
Це древня мудра гра, ця гра готує до дорослого життя, ця гра виховує у дітей певні навики, які необхідні. Також стресостійкість, рахування, це їм знадобиться по житті.
Кожен з учасників турніру по завершенню отримав відзнаки та подарунки від організаторів. У старшій віковій категорії першість виборов Назар Дячук, здобув 7 перемог із 7. Хлопець розповідає, грає в шахи вже близько 7 років і радить іншим.
Це весело грати в шахи. Багато позитивних емоцій можуть надати. І можна, як казали гросмейстри, шахи – це мистецтво, тому в шахи можна грати будь-кому і насолоджуватись. Вони надають естетичну насолоду.
Більшість учасників відвідує спортивні школи, шахові гуртки або ж просто грають вдома. Змагання минуло у дружній спортивній атмосфері, а участь могли взяти як хлопці, так і дівчата.
Це моя не перша перемога, і це дуже велике переживання. Особливо було на останньому турнірі. У тебе більше пам'ять розвивається. Ну, всі шахматісти, вони більш в школі гарно учаться. І загалом це дуже цікава гра.
Організатори кажуть, такий відкритий турнір проводять вперше та зупинятися на початому не планують, оскільки переконані, інтелектуальні ігри для дітей не варто недооцінювати.
Ну, плани, я думаю, великі, а проводили ми саме вперше такий турнір. Я думаю, що будемо повторювати, може масштабуватися і, може, і запрошуємо і міжнародні якісь країни прийняти участь в нашому турнірі.
Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.